США ще у березні передали Україні далекобійні ATACMS. Як стверджують інформагентства, ATACMS входили до пакета військової допомоги Україні на суму триста мільйонів доларів, який президент США Джо Байден схвалив у березні дві тисячі двадцять четвертого року. За даними видання Reuters, ракети були вперше застосовані рано вранці сімнадцятого квітня. Їх було запущено по російському аеродрому в Криму. Окрім цього, ще одна партія ATACMS невдовзі буде в Україні. Допомога Україні від США на майже шістдесят один мільярд доларів, в яку теж входять ці ракети, остаточно ухвалена. Документ підписав американський президент. За словами Байдена, ця допомога є також інвестуванням у власну безпеку США. Якщо наші союзники стануть більш безпечними і сильнішими, ми будемо теж сильнішими, підкреслив очільник держави. Байден уточнив, що допомога США для України включатиме обладнання для П П О, артилерію, ракетні системи і бронетехніку. І цієї допомоги від США Україні вистачить до кінця року, зазначив радник Байдена Джейк Салліван. ATACMS зможе охопити всі окуповані території і не тільки, і через це пропагандисти уже почали скиглити у своїх ефірах.
По части нашего ответа украинцам, если нынешний вам не представляется убедительным, то убедительно это как? Ковровые бомбардировки?
Как минимум унич- дальнейшее продолжение уничтожения энергетической инфраструктуры Украины.
Но это мы практикуем.
Ну, пока опять приостановили последние дни.
Ну, то есть вы к тому, чтобы жестче и интенсивнее.
И поставить очень четкое условие. Каждая атака на наш город будет стоить вам очередного энергетического объекта без возможности его восстановления.
Для понимания, ATACMS триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю теперь, несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из шестидесяти одного миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории нашего врага.